Глуха нержавіюча гайка за стандартом DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят один – це спеціальна гайка, що використовується для з'єднання трубопроводів та обладнання в галузях, де потрібен високий ступінь герметичності, стійкість до агресивного середовища та дотримання санітарних норм. Найчастіше такі гайки застосовуються у харчовій, хімічній, фармацевтичній промисловості, а також у молочній та виноробній галузях. Основна перевага таких гайок – це їхня висока корозійна стійкість. Вони виготовляються з нержавіючої сталі марок aisi триста чотири та aisi триста шістнадцять, які зберігають міцність навіть при дії вологи, кислот, лугів та високих температур. Конструкція гайки DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят один відрізняється від стандартних виробів для кріплення. Вона забезпечена великою спеціальною різьбою і має закриту верхню частину, що запобігає попаданню бруду і вологи на кінець різьбового з'єднання. Глухі гайки DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят один комплектуються спеціальними ущільненнями, які відіграють важливу роль у створенні додаткової герметичності. Ущільнення дозволяє повністю ізолювати продукт від контакту із зовнішнім середовищем, що особливо важливо для запобігання псуванню та підтримці стерильних умов. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі під відео.